З вами наративний подкаст "Історичний true crime". Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. 10-й випуск називається "Тесть і зять". У березні 1689 року бідний полтавський міщанин Панас Тесля прийшов судитися зі своїм сватом Леськом Матієнком на прізвище Виноградним, бо він на своєму хуторі під містом розводив виноград. Прийшов він не сам, а приніс разом з сусідами до суду мертве тіло сина свого Федора. Ставши перед полковим судом, він так скаржився на свата. Панове, речений сват мій Лесько, сина мого рідного, а зятя свого з неужитого серця, тільки в посварі за хустину, як ударив засовом по голові, то й о смерть приправив. В суботу увечері вдарив, і з того вдару небожчик і не говорив, а на завтрашній день у неділю і Богу свій дух передав, слова жодного не промовивши. Прошу милостей ваших скутечної, тобто належної справедливості. Нехай той труп сина мого ведле, тобто відповідно звичаю християнському похований буде, а що річ більша, небожчик людям різним задолжився много, що мені убогому ані жоні його нічим тих долгів платити, котрих довгів всіх цілком 40 золотих без золотого і без 3 чехів. Судді запитали Леська, для якої би то причини Хведора, сина Панасового, а зятя свого так ганебне вдаривши о смерть приправив? Лесько похмуро відповів на це запитання. А що ж, панове, гріх мій тяжкий, смертельний. У нас і гніву не було, тільки то в посварі за хустку подлую, тобто простую, за диявольським наущенням вдарив я зятя свого засовом по голові раз тільки. Моя втім вина. Вільно вам, панове, зо мною що хотіти чинити. Моє то неужитоє серце забойство справило, чого не можу оджалувати. Судді оглянули трупа забитого, побачили рану на голові і почали радитися, як покарати убивцю. Глянули в статут, там розділ 12, артикул 1 і 2 сказано: якщо шляхтич заб'є чоловіка простого стану, то платить тільки головну ціну. Якщо ж убивця того ж стану, то підлягає карі на горло та виплаті головщини з його майна. Шляхтич, як бачимо, за голову селянина тільки майном своїм платився. Подивилися ще в Саксон прав магдебурзьких, там категорично сказано у 38-му артикулі: «Мужебойца має бить стят», тобто мають йому відрубати голову. Відповідно до цих статутів закону, судді ухвалили присуд.
Поневаж, тобто через те, Лесько дав місце неужитому серцю своєму і приятеля свого, тобто родича, о смерть приправив, має бути ведле права, горлом каран, а головщина з маєтності його рухомої ведле стану його заплачена бути мает. Але тут заступилися просьби людські помилувати вбивцю, і суд негайно змінив декрета. Дарувавши йому смертельною карністю, наказуємо, аби Лесько той труп зятний ведле звичаїв християнських поховав, з нанятими сорокоустами, во всем слушне, і як того звичай вказує, при заплаченні поголовщини тут же і вини панської і врядової. Лесько однаково байдуже вислухав і перший, і другий присуд. Довго він стояв, схиливши голову перед судом, щось думав. Видно було, що його щось турбує, аж нарешті він промовив судові. А що ж, панове, не вмію чим того платити, аж хіба ґрунтики комусь продам, котрі я маю. Хуторець під городом із виноградником і особливо лісок за Ворсклом над Коломаком. Потім він звернувся до голови суду полковника Федора Жученка. Добродію мій, зарятуй м'я грішми, а я тобі за ті гроші вічисте, тобто навіки, пущаю той мій хуторець з виноградом. Де ж було не згодитися на таку пропозицію полковникові? І ось тут же на суді зразу ж склали формального реєстра, де точно вказано, що саме заплатить полковник за Леська, за отой хуторець виноградний, а саме протопопові за похорон і сорокоуст, полковник поступив коня доброго ціною в 40 золотих і на заплачення долгов небожчикових дав готових грошей 40 золотих без золотого і без трьох чехів. Що ж до відплати головщини і вини врядової, то полковник заявив, що він в том датку за Леська не заступає, не хоче тобто нічого давати. Головщина за людину простого стану за статутом дорівнювала 25 копам литовським. Як цінували ціну врядовою, невідомо, але очевидно, що платити довелося би більше, ніж коштував лісок над Коломаком, отже полковник відмовився його набувати. Тож де дістав ще гроші Лесько, ми не знаємо. Це був історичний true crime. Дякуємо, що дослухали до кінця. Далі буде.